Так, друзі, ну що, хочу одним відео відповісти на ті всі коментарі. Було б проще, було б краще, було б легше, було б цей, буде плохо, буде не то. Ну як, от давайте почнемо з того. От можна, да, зараз зробити пол. От беремо так по фінансах, там, скажімо, двісті за двісті тисяч, за чотириста десь тисяч. І тисяч, тисяч, так, шістсот-сімсот можна його зробити, оцей мою квадратуру, отаку. Ми все прораховували, ви ж не думайте, що ми тут так, от фонаря. І враховуючи, як ото, що зараз у нас робиться в країні, яка у нас фінансова, ну як, можливість, навірно, так скажу правильно. Погодні умови теж грають велику роль. То я вирішив робити отак. Це для мене є фінансово вигодно. Для мене є фінансово вигодно. А те, що там, як ото кажуть, що треба бетон зашліфувати чи асфальтом закатати, я не спорю, може воно і класно. Но мене устроїть і оце даже. Так як ми поклали, доробимо, дольємо його все. І грузить мені тут. Мені чи дяді Вові, ну ми будемо його грузити, і куном тут їздить, і там, як воно буде получатися. Ну це ж не лопатою його кидать десь із якоїсь хати там чи ще відкілясь. Чи гребти його з тієї самої плівки. Уже нам тут буде набагато легше і удобніше. Дай Бог, буде все добре у нас. Поставимо ще склад. Зашліфуємо, може, там пол, чи що ми зробимо. Наріжемо температурних швів по технології, подушку в п'ятдесят сантиметрів откатаємо, чи в асфальт закатаємо. І тоді покажемо. Я показую, як я роблю. А ви хочете робіть, хочете не робіть. Як ото, отам хто каже, що так неправильно. Ну, комусь неправильно, мені правильно.
А бо бачив, бачив, ну такого ще не бачив. Саша, ти Америку відкрив.
Ну от. Да. Бач, людям, люди давай дивитися, бо такого не бачили.
Ну що ти оце? Да, скільки років живе на цій землі, такого ще не бачив, хоча й виріс в селі.
Да. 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 А, а багато хто пише, що і на, на тонших плитах лежить, і не пріє ніде нічого.
Даже я таке бачила. Та все буде нормально.
Да, от так само, як за бетон. Багато що пишуть, що на бетонові пріє. Ну, може, в кого як об'єми, що великі склади, велика товщина зерна, ну не знаю от чого. Ну у нас тут, тут скільки в округі складів, ну я не в один возю зерно. Все на бетонові, і ніхто навіть пленки на пол не ставить. І нормально воно. Воно в нас так довго не лежить, щоб воно вспівало запріти.